Місце зустрічі. Переселенці із окупованих українських міст на відносно безпечній території створюють власні осередки. В Івано-Франківську відчинив двері Херсонський хаб. Тут раді допомогти кожному переселенцю із південної області. Питання соціальних послуг – одне із найбільш популярних.
Ми створили анкети. Люди через Google ресурси нам надсилають анкети зі своїми потребами. Потреби стосовно продовольчих наборів, стосовно теплих речей, одягу, постільного, там, гігієнічних засобів, стосовно працевлаштування, стосовно розміщення в кращих умовах, щодо влаштування дітей в заклади освіти. Питання, які стосуються їх щодо правової допомоги, психологічної допомоги. Ці всі питання ми збираємо, пропозиції, побажання людей і знаходимо варіанти їх вирішення.
На Прикарпатті офіційно проживають сім тисяч переселенців із Херсонщини. Приблизно така ж кількість без відповідної реєстрації. На рівні керівництва областей існують домовленості про допомогу вимушеним переселенцям.
Бо люди, коли, коли їдуть, по-перше, вони повинні розуміти, коли вони їдуть. Ми проводимо опитування серед херсонців, які потребують допомоги. Вони кажуть, перше, ми хочемо знати, як виїхати, як виїхати безпечно. Друге, ми хочемо розуміти, де ми будемо жити. Третє, ми хочемо розуміти, де ми будемо працювати. Далі, ми хочемо розуміти, де будуть навчатись наші діти. І саме головне, чим держава може нам допомогти для того, щоб ми, люди, які втратили все, що в них було, свої статки, щоб вони могли відчувати себе звичайною простою людиною, про яку піклуються.
Ми розуміємо, що буде дуже складна зима. Звичайно, область працює для того, щоб дати прихисток всім, хто приїжджає до нас. Але також сьогодні військова адміністрація працює для того, щоб акумулювати зусилля і допомагати тим областям, де йдуть бойові дії. Ми вже працюємо з міжнародними донорами, тому що потрібно відповідні електричне обладнання, електричні пічки, відповідні конвектори. Також потрібна заготівля дров, щоб ми могли допомогти тим людям, в які набагато складнішій ситуації, ніж ми знаходимося.
Хаб «Я Херсон» покликаний не лише розв'язувати проблеми внутрішньо переміщених осіб, кажуть волонтери. Також тут облаштовані кабінети для зустрічі людей за інтересами, обговорення ініціатив та ідей. Очікується, що кількість переселенців із Херсону на Прикарпатті зростатиме.
Ми очікуємо, що найближчим часом після звільнення Херсона від окупації багато людей теж матимуть зможу, змогу після Виникнення зелених коридорів, приїхати на Західну Україну для того, щоб перебути тут, для того, щоб перезимувати і уникнути можливих обстрілів, які будуть наноситися на Херсон. Це досить важко жити в тих умовах, в яких перебувають херсонці, а їх там більше ста тисяч. Це психологічно, морально і повністю відсутня свобода.
На жаль, ми несемо великі втрати сьогодні. В суботу наш хлопець, тридцятиоднорічний, загинув саме на Херсонському напрямку біля Нововознесенська. Вічна пам'ять нашим героям. Віримо в те, що Херсон буде звільнений, Херсонщина буде звільнена. І люди, які сьогодні не мають можливості обирати, де мешкати, вони, хто захоче, повернеться до себе додому. Це надзвичайно важливо.
Івано-Франківськ став другим обласним центром в Україні, де відкрили хаб «Я Херсон». Подібний центр уже існує в Запоріжжі, регіоні, котрий першим приймає херсонців, яким вдалося виїхати із рідного міста. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.